Люди з мистецьким поглядом на світ не лише бачать навколишню красу, а й прагнуть її відтворити. У цьому можна пересвідчитися, завітавши на дві чудові виставки, які відкрилися у краєзнавчому музеї Нетішина напередодні Дня міста. Одна з них представляє художні фотографії Сергія Цимбаліста, працівника відділу роботи з громадськістю Хмельницької АЕС. Виставка має назву «Я так люблю ходити рідним містом». На світлинах і справді безліч краєвидів і пейзажів нашого міста у різні пори року та в різний час доби. Звичайно, колекція фотографій митця набагато більша, ніж та, що представлена для огляду. І містить вона не лише картини природи, а й надзвичайно драматичні моменти, які зараз переживає наше суспільство. Очевидно, що автор професійно створює свої роботи і вкладає в них емоції любові до навколишнього світу.
Це дійсно є історія. І історія завдяки таким, як Сергій, вона і будується, можна щось показати дітям, внукам. Ти справжній, справжній патріот, в першу чергу свого міста, тому що дуже круті світлини. Бажаю всім перемоги і бажаю тобі подальших успіхів.
Першими оглянути виставки завітали друзі, колеги та керівники, які завжди підтримують творчі захоплення працівників Хмельницької АЕС і сприяють їхньому розвитку.
В тебе виходить дуже, дуже добре оце зберігання цієї миті, миттєвості нашого життя. В той час, коли в нас в країні зараз така біда, зберегти для наших нащадків, для дітей, для онуків і цю красу нашого міста, красу нашої природи. Ну і взагалі хочеться побажати тобі успіхів творчих, життєвих, а нам всім миру і перемоги.
Виставка Наталі Зеленської, також працівниці Хмельницької АЕС у краєзнавчому музеї Нетішина, уже друга. Першою була представлена для огляду колекція кулькових ручок. На цей раз Наталя поділилася своєю колекцією вишитого одягу та рушників, перший експонат якої налічує десятки років і пов'язаний з історією її родини. До речі, авторка виставки експонатам своєї колекції часто дарує друге життя, реставруючи та відновлюючи їх. І у це вона, як сама зізналася, вкладає символічний зміст, ніби підкреслюючи, що краса має жити вічно. Усі, хто прийшли оглянути виставку, побажали Наталі подальших творчих пошуків і подякували за те, що вона долучилася до популяризації народного мистецтва та своїми захопленнями мотивує до творчості тих, хто поряд.